Друзі, вітаю на каналі FalkoWeld, і це увідне відео про зварювання нержавіючої сталі. Тут ми розберемося з тим, як її правильно зварювати і як її обробляти, щоб вона не ржавіла. А в подальшому вже будемо вчитися зварювати нержавіючі труби під рентген із піддувом. Але найперше це потрібно роз'яснити те, як поводитися з нержавійкою. Ніколи не дозволяйте нержавіючій сталі напряму контактувати з звичайною сталлю. Між ними повинен бути завжди бар'єр. В ідеалі це повинен бути окремий лист нержавіючої сталі, для того, щоб нержавійка не почала ржавіти. Чому ж нержавіюча сталь має такі властивості? Тому що до звичайної сталі додають такі елементи, як нікель, хром і молібден, які створюють поверх сталі тонку плівку, яка захищає її від ржавіння і від окислення. Давайте перейдемо до того, чим обробляти нержавіючу сталь. Найперше це відрізні диски, зачисні і тому подібне. На них завжди вказується, для якого виду матеріалу вони створені. Цей відрізний диск створений тільки для звичайної сталі, і про це вказується виробником на його поверхні. Якщо обробляти нержавіючу сталь, то ви повинні шукати такий символ, як inox. Це означає, що це є нержавіюча сталь. Якщо ви будете використовувати звичайний відрізний диск, на якому вказаний, що він для металу, то в його складі є пірит заліза, який буде вдавлюватися вам в нержавіючу сталь, і після чого ваша нержавійка попросту буде ржавіти. Як би це дивно не звучало, тому шукайте абревіатуру inox, що вказує нержавіюча сталь, і її можна використовувати для її обробки. Тепер перейдемо до того, для чого використовується нержавіюча щітка в зварюванні. Це є невід'ємний інструмент. Де б ви не працювали, чи яку б ви нержавійку не зварювали, завжди головною умовою буде це зачищати зварювальний шов після зварювання. Для чого це робиться? Коли ви зварюєте, то вигоряють метали, такі як нікель, хром і молібден, і в тому числі сталь. І шов покривається плівкою оксиду, яку потрібно обов'язково зчистити. Якщо ви цього не зробите, то стик після контакту з вологою одразу поржавіє. І ні в якому разі не використовуйте звичайну сталеву щітку через те, що я говорив раніше. Тепер перейдемо до комплектації пальника. Одразу відкиньте в сторону звичайні цанготримачі, так як вони не створюють достатньої зони захисного газу аргон і цим не допомагають захищати метал від окислення. Кращим вибором це буде поміняти цанготримач на газову лінзу. От уже газова лінза за рахунок сіточки на її кінці створює рівномірний потік захисного газу і цим самим краще захищає Нержавійку від окислення. Відповідно, керамічне сопло обирайте розміром номер 8. Його цілком достатньо для зварювання цієї сталі. Не заборонено й зварювати нержавійку й великими біклінзами, а відповідно й великими керамічними соплами, такими як номер 12 і тому подібне. Але, як я вже сказав, сопла номер 8 цілком достатньо для захисту газу. Великими соплами ви краще не зробите, але збільшивши лінзу і сопло, ви просто будете витрачати ваш аргон впусту. Тепер перейдемо до зварювання. Я буду зварювати 304 нержавійку і буду я її зварювати присадочним прутком 308. Чому так? Нержавіюча сталь марки 304 має низький вміст хрому, в ній міститься приблизно 11% цього металу. І якщо б ви зварювали прутком таким же самим за складом, як марка 304, то зварюючи ваш шов, хром, який міститься в цих металах, він би вигорав і його би вже не було достатньо для того, щоб, по-перше, ваш шов був міцним, а по-друге, щоб він зберігав ці нержавіючі властивості і захист від повітря і від інших чинників. Тепер перейдемо до зварювання нержавіючої сталі. В порівнянні з звичайною тут є деякі відмінності. Перша відмінність – це те, що зварювальна ванна вона є набагато текучішою і рідша. Через те, що нержавіюча сталь має меншу кількість забруднень і вона є набагато чистішою. По-друге, для нержавіючої сталі дуже важливий захист інертним газом, бо вона сильно окислюється, вступаючи в контакт з повітрям. І на останнє це присадочний пруток. Присадочний пруток також дуже чутливий до окиснення і до контакту з повітрям. Завжди тримайте його в межах захисного газу аргон. Не дозволяйте йому не остившим покинути цю зону, тому що він окислиться чорними окислами і тоді ним неможливо буде продовжувати зварювання. Вам потрібно буде або кінчик відкусити, або взяти новий. І ні в якому разі не зварюйте таким присадочним прутком, тому що ви занесете в бруд і окисли в ваше зварне з'єднання. Ось що в нас вийшло. Ви бачите, що шов має темно-синій відтінок. Тут немає нічого поганого, це є стандартний колір при зварюванні нержавіючої сталі. Остерігатися потрібно тільки чорного. І цей відтінок завжди потрібно зачистити за допомогою нержавіючої щітки. І гляньте на те, що ми отримали. Який блискучий нержавіючий шов. Якщо б ви порушили технологію зварювання, чи було замало газу, чи ви б занесли якийсь бруд всередину вашого шва, то ви б попросту не могли його зачистити. На поверхні б виднівся бруд, це такі чорні плями і каплі, які б не можна було попросту нічим стерти. І це би вже вказувало на те, що ви щось зробили неправильно. Нержавіючу сталь також можна зварювати тими ж самими методами, що і чорну. Чи це американка, чи це іншим методом, немає різниці. Важливо тільки дотримуватися технології зварювання.
І нержавійка, на відміну від звичайної сталі, має деяку характерну особливість. Це те, що вона дуже добре акумулює в собі тепло і важко його віддає. І тому для її зварювання переважно потрібно 80% від того струму, щоб ви використовували на звичайній сталі. І як завжди, глянемо на результат, який ми отримали. Шов вийшов дещо кривий, тому що я трішечки схибив, але суть не в тому. Гляньте на ту палітру кольорів і ті плавні переливи, які ми отримали. Це відбулося через те, що в реакцію з повітрям вступили хром, нікель і молібден. Для того, щоб ви отримали такі ж самі шви, вам потрібно зварювати на холодній нержавіючій сталі і не затримуватися на одному місці, для того, щоб нержавійка не перегрівалася. Але як би це не було прикро, цей красивий шов потрібно зачистити до блиску, тому що його не можна залишати, бо він буде накопичувати в собі бруд і в подальшому він буде причиною ржавіння вашого зварного з'єднання. Давайте тепер трошечки поговоримо про кореневі проходи, як їх зварювати. Я зробив саморобний піддув для того, щоб зварювати пластину і показати вам, для чого потрібен піддув газу з другої сторони. На піддув я встановлюю приблизно 12-13 літрів, так як в мене малий об'єм піддуву і того, чого потрібно зварювати. І для того, щоб аргон не вивітрювався і була хороша концентрація в піддуві, я всі щілини і отвори заклеїв за допомогою паперового скотчу. Зварювати буду дві невеличкі пластини товщиною 3 мм. Зробив фаски по кожному з краю з них. Зварювати спочатку буду з піддувом, а потім покажу різницю, коли зварюється без піддуву і на що це впливає. Але спочатку давайте я зроблю дві прихватки і глянемо на результат. Я виставив був ширину шва в 2 мм і гляньте на те, що сталося з пластинами тільки від двох прихваток. Як сильно деформується нержавіюча сталь під дією тепла. І це є основна проблема при зварюванні нержавіючої сталі в усіх країнах і на всіх материках. Це є довга і дискусійна тема, на яку можна говорити вічно, і про методи того, як цього запобігти, теж саме. Але давайте приступимо до зварювання. Це я спочатку зварюю з піддувом. Як я вже казав раніше, я виставив піддув приблизно 12-13 літрів на хвилину, прогріваю добре прихватку і починаю рухатися. Зварюю я це все на 50 амперах. Як ви бачите, зварювання проходить легко, немає жодних проблем, немає ні бруду, ні оксидів у зварювальній ванні. Пальником трішечки покочую з сторони в сторону з невеличкою амплітудою. Не використовую велику, тому що, по-перше, шов вузький, а по-друге, не хочу нагрівати лишній раз навколошовний метал, для того, щоб нержавійка не перегрілася і попросту не провалилася. Пруток тримаю в зоні аргону і невеличкими краплями його додаю. Давайте глянемо, що в нас вийшло.
А отримали ми шов, який має темно-синій колір, що являється нормою для всіх видів нержавіючої сталі. І давайте очистимо цю оксидну плівку і глянемо на результат. Як ви бачите, шов є блискучий і видніється чиста нержавіюча сталь, і немає жодних чорних крапель або чорних плям, які неможливо почистити за допомогою нержавіючої щітки. І глянемо на кореневий прохід. А кореневий прохід вийшов чудовий. Так, він дещо має свою кривизну, але головне це є повне проплавлення, немає підрізів, і він чистий, без жодних забруднень і без жодних окислів, які б могли появитися на його поверхні без належного піддуву. А тепер заваримо другу половину шва, не використовуючи піддув, для того, щоб ви побачили, що буде відбуватися з нержавіючою сталлю, якщо з другої сторони не буде захисного газу аргон. Одразу після запалювання дуги я виконую ті всі самі функції, що й у попередньому випадку. Я дещо прогріваю прихватку, тільки тоді починаю рухатися і додавати присадочний пруток. І як ви бачите, позаді вольфрамового електроду утворюється зварювальна ванна. Але в цій зварювальній ванні прекрасно видно шлак, який в ній перетікає і в ній бурлить. Відбувається це все через те, що оксиди, які утворюються в кореневому проході, вони змішуються з основним металом і утворюється мікс оксидів і нержавіючої сталі. І як ви побачили, нічого путнього з цього не вийшло. Я очистив шов від оксидів і гляньте на його поверхню. Він має напливи, бугри і нерівності. І також присутні ті чорні каплі і плями, про які я говорив, що їх не можна очистити за допомогою щітки. Чому ж це відбулося? В кореневому проході утворилися ось ці самі чорні оксиди. Вони і змішувалися з основним металом і не давали змоги металові добре сплавитися між собою. Ось чому надзвичайно важливий піддув при зварюванні всіх типів нержавіючої сталі. Без нього ви попросту не отримуєте жодного зварного з'єднання. Це навіть важко назвати зварювальним швом, настільки він має погану якість.